Зараз ми далі підемо погуляємо. О, сажанці є. Зараз я подивлюся. Сажанці. Угу. Багато всього. Яблуні. От яблуня. А яка ціна? двісті тридцять шість гривень. Яблунька стоїть сажанець. Ну, мене ж питали по сажанцям. Тут можу, в принципі, подивитися і розказати. Так. Черешні чотириста двадцять три гривні. Ціна на черешні. Вон так вони виглядають. Ось чотириста двадцять одна гривня. Груша триста двадцять п'ять гривень. Такий саженець величенький. М. триста двадцять п'ять гривень груші. Ну, можна і на базарі купити. На базарі торгують, продають багатенько, але я не питала ціну. Там людей завжди багато. Так, це що у нас? Яблуня двісті тридцять шість гривень. Е, Яблуня пакет. Акція сто дев'яносто дев'ять. двісті тридцять шість яблуня.